Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Пластилін.
Ось так. Сімко! Дивись! У мене свій помагатор.
Теж мені помагатор з пластиліну.
Зате мій і схожий на справжній.
Ну, гаразд, гаразд, схожий. Сімко, Нолику, вітаю! Привіт, Фаєре. Зіграємо в наздогінці. Ніколи мені в наздогінці грати. У мене повно справ. Яких справ? У ванній кімнаті гачок відвалився, у Дім Дімича настільна лампа не горить, в акваріумі трубка протікає. Коротше, бувай, я пішла за помагатором.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чванько!
Ого, Нолику, у тебе помагатор, тільки він якийсь дивний.
Та він із пластиліну.
А давай поперед Сімки усе полагодимо. Твій помагатор, мій фіксиборд. Стрибай! Ну і де тут гачок відвалився? Так, Нолику, діставай клей.
Звідки?
Отакої, із помагатора.
Так він не справжній. Я його із пластиліну зліпив.
Правда? А схоже вийшло.
Ще в кам'яному віці люди навчилися ліпити з глини посуд і всілякі вироби. А пластилін з'явився лише років сто тому. Взагалі пластилін – це та сама глина, тільки до неї підмішують різні добавки, щоб не засихала. Ну і, звичайно, додають барвники. Завдяки їм пластилін стає різнокольоровим. І з нього можна зліпити багато яскравих і веселих речей.
Є ідея. Нумо, повернись.
Ти що робиш?
Добуваю клей із твого помагатора. Піднімаємо.
Триматиметься.
А як же? Полетіли лагодити лампу.
Тут потрібен справжній помагатор.
І твій згодиться.
Ти диш! Що там іще було у Сімки?
Акваріум!
Летимо. Так, де поломка?
Труба тече!
Так, тут багато пластиліну знадобиться. Помагатори ще є?
Ось!
А це на пам'ять.
Ех.
Готово! Що готово?
Ми поперед тебе вже все полагодили.
Хм, цікаво чим? Пластиліном. Ха, пластилін не тримає. Ще як тримає. Перевіримо. Давай. О!
Рятуйте!
Що тут у вас коїться?
Потоп!
Слухай мою команду. Без паніки. А ви знаєте, що виготовити пластилін можна і вдома? Записуйте рецепт. Беремо склянку борошна, пів склянки солі і пів склянки води. Тепер змішуємо сіль і борошно, додаємо потроху воду і ретельно розтираємо. Що говорите? Схоже на тісто? Так це і є тісто. Тільки воно не їстівне, занадто солоне. А ось ліпити з нього, будь ласка. Щоб зробити наш пластилін кольоровим, додамо в нього фарби, гуаш або акварель. От і все. Пластилін готовий, можна ліпити. А як закінчите ліплення, не забудьте висушити готові фігурки на сонечку. Вони затвердіють і зберігатимуться дуже довго. Фух, ледве впоралися.
Ви що, і лампу пластиліном полагодили?
Ага, і гачок.
Ну, ви даєте. Зате швидко.
Так, герої. Вас слід нагородити медаллю за швидкість.
Правда?
Звісно. Ось вам медаль. Тримайте.
Вона ж із пластиліну.
Який ремонт, така й винагорода.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.